Час логіки та здорового глузду. На цьому тижні Марс гарантує успіх у справах, які ви добре продумали та розрахували. Водночас Венера посилює романтичне тло. Життя і люди навколо стають більш привабливими і спокусливими. Овен. Має бути багато спілкування, обговорювання. Якщо хочете змінити роботу, настав час активних дій. Розсилайте резюме, ходіть на співбесіди. Хороший період для того, щоб обговорити спірні питання з керівництвом, просити про збільшення зарплати. Телець. Хтось чинить на вас дуже сильний вплив. Ви можете опинитися немов під гіпнозом і діяти всупереч своїм переконанням. Намагайтеся абстрагуватися від того, що чуєте. Довіряйте лише своїм думкам, минулому досвіду. Близнюки. Цього тижня багато залежить від щасливого випадку. Обставини складаються на вашу користь, не бійтеся. Вам може надійти серйозна пропозиція щодо роботи. Це шанс піднятися на одну сходинку вище. Не сумнівайтеся в собі, у вас все вийде. Рак. Ви опинитеся в центрі дружнього спілкування. Можна сміливо будувати плани на майбутнє, більшість із них вдасться реалізувати. Зараз добре вивчати щось нове, освоювати тонкощі у справі, яку знаєте поверхово. А у вихідні вдасться добре відпочити, головне заздалегідь продумати план заходів на вікенд. Лев. Цього тижня можуть скластися ситуації, в яких ви почуватиметеся невпевнено. Дуже важливо не падати духом, не здаватись і продовжувати робити те, чим ви займаєтеся. Все стане на свої місця швидше, ніж очікуєте. Діва. Найімовірніше, вам буде складно зосередитися на справах, на перший план зараз виходять почуття. Ви серйозно зацікавитеся людиною, з якою вас пов'язують спільні завдання чи захоплення. Терези. Досить заплутаний і непередбачуваний час. У справах можуть виникати накладки, про всяк випадок підготуйте запасний варіант дій. Втім, для будь-яких творчих задумів це чудовий час. Скорпіон. У ваше життя приходять нові люди. Ділове та особисте партнерство принесе багато приємних моментів. Романтичні сюрпризи та несподівані пропозиції сипатимуться. Стрілець. Справи, очевидно, налагоджуються. Фінансові питання вирішуються легше, до того ж з'являються додаткові можливості для підробітку. Хороший період для того, щоб розпочати ремонт, вирішити інші майнові питання. Козеріг. З'являються можливості самореалізації. Спілкування побільшає, ви зможете зав'язати вигідні знайомства. Фізична активність зростає. Саме час зайнятися спортом чи бодай більше рухатися.
Водолій. Наростає внутрішня напруга, виникає невиправдана тривога. Завершується важливий етап у вашому житті. Настав час підбити підсумки. Сміливо розлучайтеся з тими, хто тягне вас назад. Думайте своєю головою і приймайте рішення самі. Ви точно не помилитеся. Риби. Енергії додасться, а разом із нею з'являться нові справи та цікаві проекти. Тепер ви зможете проявити всі свої таланти. Не хвилюйтеся, якщо опинитеся в епіцентрі нових, не дуже зрозумілих для себе справ. Поступово ви все зрозумієте та займете одну з лідируючих позицій. Головне не лінуватись і бути впевненим у своїх силах.